Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами трошки поворожимо. Потоковий розклад, що рід говорить. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті по ваших питаннях. Давайте, що вам рід говорить. Нагадаю, що спонсори в етерах можуть задавати конкретні питання. Натискайте кнопочку «Спонсорувати», вам відкриваються нові можливості. І навіть ритуали від рівня гармонізації стосунків і вище. Рід говорить, що ти запрацювалась і не бачиш якихось радісних моментів. Ти багато віддаєш комусь, але ти не залишаєш це собі. Навіщо вимагати справедливості? Дивись, моя хороша, якщо ти комусь допомогла, віддала своє серце, любов, була хороша з людиною, але людина це не оцінила, не відповіла тобі взаємністю. Навіщо вимагати справедливість, щоб або поверни, або нехай людина зрозуміє свою помилку. Не буде цього. Ти сама себе знищуєш, ви собі можете притягнути хвороби стражданнями, стресами, стражданнями. У людини все добре, там щастя, радість, це може бути і чоловік ваш, це може бути і на роботі, це може бути якісь там близькі. Ну, спокійно. Що вам треба знати просто зараз? Що вам рід передає? А ти обери себе. Не йде рух в житті, як заручник ситуації. Чому ти? Тому що ти себе не обираєш. Да яка різниця, кому як зручно? Ти щось собі забороняєш, ти десь себе зупиняєш. Не буду це робити, я не знаю, а чи комусь сподобається, чи комусь це треба. Про себе думаємо. Наше життя для себе, не для дітей. А інші розумні люди, які нас цінують, вони під це підлаштовуються. Нащо ви собі душу рвете? Обирайте, підказка від роду для вас. Ми не можемо нікого змінити, ми не змінимо. Ви не бачите справедливості, одинички. Вона вже комусь прийшла. Вже, знаєте, те, що вам важко, це ваша важкість, розумієте? У вас зараз концентруватись треба на роботі. Якісь емоції вам дадуть можливість і зустрітись, і порозмовляти. Ви знаєте, як закриваєтесь від всіх. Ви потім пошкодуєте. От перша думка, не хочу розмовляти, відповідати, але, знаєте, не озвучуйте її. Зробіть паузу. Робота роботою, трошки треба відпочити.
Другий варіант. На правильному ви шляху, але хтось завдяки вам або збагатиться, або в фінансовому дійсно плані. Хтось вас дурить, хтось з вас має зиск. Будьте щасливі самі по собі. Не жертвуйте сильно собою. Можливо, буде турбота якась про близьких, про дітей. Третій варіант. Ви на виборі. Тут здоров'я, здоров'я, здоров'я. Не зря я сказала, дивимось. Тут загострення хронічних якихось. Вирішиться це питання по здоров'ю. І знову ж таки, але вам не допоможе людина. Я зайнятий або я зайнята. Ну, та що ти хотіла? У всіх так само. Легкість прийде. Вам просто треба очі на людей відкрити. Легкість прийде. Прийде щастя, радісні можливості набити ту стіну, яка не пробивається, не намагайтесь відкрити там, де закрито. Нащо? Інші двері дадуть інші ключі.